Вправа 788. Порція галушок у кафе «Пампушечка» складається з 18 галушок. Петро Гурманенко з'їдає на обід 29 порції. Скільки галушок з'їдає на обід Петро? Наскільки галушок більше за звичайну порцію він з'їдає? Ну що ж, стартуємо. В даному випадку я пропоную спочатку знайти, а скільки буде 29 тоді порцій. Ну, якщо одна порція – це 18 галушок, то тоді, якщо ми в першій дії 18 поділимо на 9, то це у нас буде 1 дев'ята порції. Так, пишемо, і це дорівнює 18 на 9 це буде 2. Пишемо в дужках чого? Галушки. Так. Ну і записуємо, це у нас буде 1 дев'ята порції. Добре. Ну, якщо ми дізналися, що 1 дев'ята – це 2 галушки, а таких у нас порцій є 20 дев'ятих, то щоб знайти кількість загальну цих 20 дев'ятих, то нам треба 2 галушки помножити на 20. Пишемо тоді друге, і треба 2 помножити на 20, і це буде дорівнювати тоді 40. Записуємо в дужках чого? Галушок. Так, пишемо, це у нас буде тоді 20 дев'ятих порції. Є. Ну що ж, тобто 20 дев'ятих порції складає 40 галушок. Це ми дізнались, скільки галушок з'їдає на обід Петро. Далі, наскільки галушок більше за звичайну порцію він з'їдає? Ну, якщо звичайна порція 18, то а він з'їв 40, то нам треба від 40 відняти 18. Пишемо третя дія. Треба від 40 відняти 18. І це буде дорівнювати 22 галушки. Так, ну і записуємо це у нас наскільки більше за звичайну порцію, давайте я перенесу, за звичайну порцію з'їдає Петро.
Є. Ну що ж, ми дізналися відповіді на всі запитання. Ну а тепер записуємо відповідь. Отже, перше, скільки галушок з'їдає на обід Петро? Отже, пишемо тоді 40 галушок. Є. Далі, наскільки галушок більше за звичайну порцію він з'їдає, пишемо на 22 галушки. Ну що ж, ось таке завдання, в якій ми знаходили часткові числа. На цьому вправу завершено.